Минулого тижня двоє невідомих пограбували відділення банку в Черкасах. Щоб попередити поширення чуток містом, в головному управлінні М В С області вирішили дати прес-конференцію. За словами правоохоронців, грабіжники для нападу обрали обідній час, коли у банку найменше відвідувачів.
Зайшли у масках, е, маски такі, як використовують е, будівельники при технічних роботах. Значить, на цей період часу знаходилась е, касір і знаходилась е, громадянка, яка відвідувала.
За свідченнями очевидців, один з грабіжників мав при собі предмет, схожий на пістолет. Ним він погрожував касиру.
Один із нападників став на дверях, щоб ніхто не заходив, другий підійшов до вікна оператора, сказав: "Давай гроші", оператор віддав гроші. От, і затим вони скрились.
Сума, за словами правоохоронців, була незначною. Приватна служба, яка охороняла цей об'єкт, прибула занадто пізно і затримати злочинців не встигла. Нині на розкриття пограбування задіяно близько п'ятдесяти відсотків особового складу Придніпровського райвідділу. Завдяки свідченням очевидців правоохоронцям вдалося встановити чимало деталей, а також створити фоторобот одного з нападників. Таким чином, справу планують завершити максимум за півтора тижні. Долю злочинців вирішуватиме суд. Найменше, що їм світить, це п'ять-шість років позбавлення волі. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.